Вітаю, Миколаїв. Ну, вирішив я сьогодні пакуємо трошки зняти відео, як я запаковую саджанці. Бо дехто буває отримує саджанці. Ну ось ціна ось цих саджанців там тут майже на 600 гривень. Як я його запакую, він буде тоненький, такий ковбаска. Чому я так пакую? Може, комусь знадобиться. Тому що я помітив, що саме головне ось так їх зжати. Бачите, як я зв'язую вірьовочками, зв'язую, зв'язую. Висоту робимо десь 1,5 метри. Ну там з запасом. Можна і метр 70 і робити більше, ну метр 70 максимально. Саме головне коренева. От кореневу я намагаюся ось так її, щоб вона не була. Тому що Нова пошта рахує ширину, так ширину, так ширину і на довжину. І виходить, що ось це весь об'єм рахується. А тут все одно, як ви зробите. Тож кореневу потрібно якомога, кожен сантиметр має дуже важливу роль. От ви бачите, яка зараз коренева. Ось таке. Я вам покажу, коли я запакую. Як я беру? Я ось землю я витрушую. Також не намагаюся витрусити побільше. Ну, що ви хочете отримати? Ви хочете якісний саджанець отримати? Можна було вимити коріння. Це злочин. Це злочин. От хто миє коріння, це злочин. Я так рахую, це моя думка. Не можна мити. Ось, витрусив. Ось ті отам грами, 200 грам, вони нічого не рішають, не вирішують. Потім, ніякі бовтанки. Бовтанки, це так само я рахую зло. Я сам поначалу зробив, але потім я зрозумів, що то недобре. Що я роблю? Ось в секонд-хенді отакого шмаття купа, і воно продається на кілограми. Берете отаку тряпку, зволожуєте, одягаєте на корінь. Ну, зараз я покажу, що буде далі. Ось перший нюанс. От при обмотці ось цей корінь, я його намагаюся вирівняти ось так, як можна рівніше, щоб він в сторону не торчав. Я ж кажу, кожен сантиметр. Але, ну, ви бачите, він голий. Він голий, там немає нічого, він такої ролі не грає. Я беру і обрізаю його. Да, людина отримає, до речі, це отримає. Ось вона може подивитися. Любов Харків. Це не страшно те, що я вам обрізав. Зато воно компактно і оцей кусінчик він нічого не вирішить. Дивимося далі, що буде. Ну і ось, подивіться, що у нас вийшло. Ось, ви пам'ятаєте, який тут був корінь? Ми все випрямили.
Потрібно намагатися випрямити коріння. Його задирати сюди не потрібно, воно відламається. Все, що можливо, зробити, хай воно в довжину буде довшим на сантиметрів 10, але в ширину меншим, і посилочка вийде набагато дешевше. Дивіться, як у нас акуратно вийшло. Коли ми змотаємо, тут просто буде така ковбаса, яка максимально там гривень 150 вийде доставка, якщо з грузового відділення. І не буде там нічого такого дорогого, навіть метр 70 завишки. Мені самому цікаво, скільки вийде доставка. Ну, мабуть, я раніше відео виставлю, а мабуть і ні. Мабуть, виставлю, коли будемо знати. Так що так, зараз далі запаковую в плівку. Ось така плівка, хай вона грязна, не грязна. <coughs> Це робочі нюанси, вам на ній не спати. Запаковую в плівку, просто щоб волога ніде не ділася і на новій пошті ніде нічого не потекло, тому що тряпка волога. Все, заматуємо, як завжди, скотчем і скотчем, плівкою, і все гарно буде. Забувся зняти і вже положили в машину. Ось як вийшла ця посилочка. Тоненька, довгенька, і вона буде недорого. Ну, а по місцю ми ось так, вон коріння таке гарне, здорове. Ну, це по місцю, хто буде забирати сам. Ну і ще один приклад пакування знімлю. Мені самому цікаво, <laughs> от дивіться, яка коренева. І це все треба запакувати, щоб людині не так дорого вийшло. Я спочатку спакував кизили. Дивіться, яка здоровенна коренева вийшла. Офігенна. Потім зрозумів, що ну, не вийде ось так зверху приложити, це буде офігенно. Зараз ми будемо намагатися ось ці кизили всунути якось між оцих корінів, для того, щоб трошки менше об'єму. А потім ось це, ну, потім покажу. Зараз будемо намагатися якось зробити. От подивіться, яке воно зараз є. І мені самому цікаво, що воно з цього вийде. Ну, поки що на першому етапі вдалося ось так все вкластися. Об'єм майже лишився той самий, але всі саджанці ми докупи зв'язали. Зараз ще будемо намагатись кореневу зменшити. Дещо. Ну і ось що у нас вийшло. Бачимо. Ось у нас об'єм. У нас був офігенний ось такий об'єм.
Ми зробили маленькі, ми корінчики випрямили. До речі, будете отримувати не дуже на те, що болото. Я не замачую, не кидаю нічого. От викопано трошки, що витрушено, все. Вони ось так в болотці. Отак вони збережуться. Зараз ми в плівочку або в тряпочку закутаємо і буде все добре. Вони у вас місяць будуть так зберігатися. Обрізаємо 1,60 м, це десь там обріжеться. І все. І їде ось такий тубус. Ось так це все запаковується у вологу ганчірку. І далі буде стреч плівкою заматуватись повністю. Ну і в кінці кінців ось така у нас упаковка вийшла. Висотою 1,60 м. В принципі, що тут де стовбур, майже що тут де коріння. Ви самі бачите.